Так, всім привіт, глядачі-підписнички. Ну що, завершив я нарешті роботу своїми полями і можна спокійно приступати до роботи в будинку. Зараз я там почав займатися теплою підлогою і зайдемо в будинок, все по порядку вам покажу, які вже там в мене справи. Така, глядачі, глибока осінь, середина листопада. Терасу я ще розпочинав робити весною, так і справа до неї не доходить. Немає часу з нею займатися. Ну, але тим не менше, основна робота була, продовжувалася в будинку. Так, глядачі, потрошку вже тут справи міняються. Хто дивився за каналом, слідкував, як воно було років два-три тому, як вже змінилося дотепер. Так, вирішив я, глядачі, робити в будинку теплу підлогу. Тепла підлога буде практично у всіх кімнатах. Це буде кухня, буде ділитися на два контури. Ця частина буде окремо грітися і буде ця частина окремо грітися. Аналогічно з вітальнею. В вітальні буде також ось ця частина прогріватись і частина тут. Теж буде два контури. А туалет з ванною буде заходити один контур, так як тут відстань невеличка, квадратура маленька, то буде один контур гріти на два приміщення. Аналогічно з прихожою і гардеробом. Теж буде один контур на два приміщення. Так, робоча обстановка тут. Придбав колектора. Будемо його помаленьку збирати. І ось в цьому місці він буде в мене встановлений. Так, розеточки підготовлені під нього. Ну, побачимо зараз спочатку. Зберу колектора і подивлюся, чи він влізе в цю в мене нішу. Якщо не влізе, то буду, напевно, його ставити от до цієї стіни. Ну, але більш всього, що буде встановлений він сюди. Одразу попросвердлюю дванадцять отворів на вхід та вихід гарячої та холодної води. І, в принципі, будемо помаленьку в'язати теплу підлогу. Планував зробити теплу підлогу в минулому році, ну, але, як то кажуть, все йшло ланцюжком. Спочатку я зробив воду в будинок, теж вона в мене схована під стяжкою, під пінопластом. Так само аналогічно я зайнявся проводкою, проводка теж вся в стяжці схована в гофрі. Я кажу, одне за одним, то поки щитову зібрав, поки воду всю допаяв, провірив цю всю систему, то пішло майже рік часу. Рік часу я цим всім займався. Тому що і фінансово затратно, дуже дорого його зараз все робити в теперішній час, і трошки по часу не встигаєш, бо були в мене певні причини. І, в принципі, можна буде зараз розпочинати займатися розводкою. Але перед цим я, напевно, не знаю, такий варіант мені не підійде, дуже тяжко його розматувати з цієї бухти. Напевно, я щось придумаю на підлогу, поставлю так, щоб воно розкручувалося. Ну, але перед цим зараз попроклею всю плівочку. Бачу, так вона закручується. Чесно скажу, оця відбиваюча плівка, клеїти її самому, тут це робити, ну, це ще той геморой. Краще б я брав плівку, таку стрічку, як ось ця демпферна стрічка. Вона простеляється одним ковром і супер. І не закачується нічого, і не треба клеїти. А тут, як то кажуть, видумаєш велосипед. Ну, помаленьку, я ж кажу, зараз будемо займатися роботою. Труби буду закріплювати до екструдованого пінопласту. От такими скобками, такі гарпуни. Бачу, наче непогано воно підходить. Оп. Ну, такі ще візьми, да його зніми зараз звідси. Ось такі скобки. Вони йдуть в такер. Такера я орендую. Думаю, днями зараз ближчими і можна буде, я ж кажу, продовжувати вкладати трубу. Під низом у мене під цією плівкою отакий утеплювач екструдований, п'ятірка. Де в мене була стяжка нижче, то я брав в два шари. Тобто така плівка та екструдований пінопласт отакий синій. Це що в мене на відкосах теплих. І, в принципі, зараз щось придумаємо і можна буде займатися укладанням труб. Продовжуємо роботу. Просверлив отвори. В цьому місці буде колектор. Взяв, орендував такер. От таку приблуду собі поставив. Помаленьку трубу розматую, розкатую. Вже трошки простіше, ніж воно на землі лежить. Роботка помаленьку йде. Контур буде п'ятнадцять на п'ятнадцять. І буде контур один і контур другий. Це зараз в'яжу тут равлика і завожу обратку в котельню. От туди. І, в принципі, повертаюся назад з другим контуром сюди само. Так. Робота просувається. Ну, що я можу сказати? Взяв дві упаковки скобів. Думав, мені вистачить на цілу хату. То, можна сказати, півтора упаковки пішло лише на ці два контури на кухню. В принципі, оцей такер роботу взагалі суперово полегшує. Ну, є, звичайно, нюанси, моменти, але тим не менше краще, ніж руками. Так що я ж кажу, непогана ця штучка.
Ну і так в мене виглядає воно тут в кухні. Трошки зайшов туди, ну, я думаю, ця частинка буде прогріватися аналогічно, як і тут. Тим паче робились два окремих контура, бо метраж солідненький. Ну, я ж кажу, не судіть суворо, роблю це все вперше. Зараз жалію, що фундамент в мене був не в один рівень. Все доводиться проводити так якось в притирочку в цій ж трубі. Краще було б, щоб чорнова стяжка була в один рівень і було б взагалі суперово розводити. І, в принципі, так ведемо все до котельні. Траса, звичайно, така довгенька, метрів десять, але тим не менше, я ж кажу, на два контури воно все розподілено, тому буде прогрівати нормально. Продовжується робота з теплою підлогою. Ту кімнату я зробив ще вчора. Ось це місце я пропустив. Тут в мене будуть монтуватися сходи на другий поверх. Аналогічно завів контур у ванну кімнату і виходом зайшов ще в туалет. Ну, вирішив я робити одним контуром, тому що квадратура кімнат мала, площа невеличка і, в принципі, пішло на ці дві кімнати менше, ніж п'ятдесят метрів труби. Тому я рахую, буде воно гріти що там, що там. Ну і так це все діло обходжу акуратненько понад стіночками. І лишається, в принципі, мені зараз завести ось цю трубою в цю кімнату. Теж буде гріти один контур на дві кімнати. От так якось виходить. Звичайно, зараз жалію, що не робив в один рівень фундамент, робив такі ніші під труби. Так би міг би труби розпускати собі акуратненько, як то кажуть, по цілій площині, так як тут. А тут фундамент з пінопластом у мене в рівень, тому чудово можна заходити по цілому периметру. І, в принципі, в котельні так воно все виходить, поки що виглядає. В кінцевому результаті буде шикарно. Ще, в принципі, два контура і фінал. І так, глядачі, завершив я роботу з укладанням труби. Ось так виглядає зараз дана робота. Зайняло в мене це буквально тиждень. Тако по дві годинки. Контур хай годинку в мене займав, я по дві годинки приходив сюди і працював, бо потрібно було ще їхати на роботу. І так помаленьку собі за допомогою отаких скоб, такера вклав теплу підлогу. Клав я трубу п'ятнадцять сантиметрів одна від одної, я думаю, цього буде більше, ніж достатньо. Ну, звичайно, тут, де цей равлик закінчується, то трошки було складновато і трошки брав більше, більше, як то кажуть, згиб, щоб не переламати трубу. Трошки страшнувато її завертати дуже різко, тому так виходить. Ванна з туалетом у мене йде один контур, тобто разом буде вмикатися, буде постійно прогріватись там.
Не хотів я купувати більше колектор, я бачу, що не було сенсу в цьому. Так як тут буквально менше ніж п'ятдесят метрів труби пішло на два приміщення, приміщення маленьке. Тут взагалі в мене на трошки труби бракнуло, лишалось п'ятнадцять метрів. То тут вийшло, як то кажуть, ще ширше. Але тут йде оця така траса, то я думаю, вона буде теж непогано пригрівати приміщення. Кімнатки в мене невеличкі, буквально вся тепла підлога у мене сорок вісім квадратів. Тому я ж кажу, небагато тут воно буде гріти, тому я думаю, буде цього достатньо. Утеплення під низом теж непогано, але я ж кажу, такий момент в цьому місці. Труба майже одна на одній. Ну, не знаю, так, звичайно, мабуть, не можна робити. Отут в мене виходить фундамент. Фундамента я збив сантиметрів буквально тридцять. А я бачу, що мені треба було, напевно, збити взагалі повністю де цілий дверний проєм і трубу собі спокійно укладати, щоб воно вийшло так, як ось в цьому місці. Тут, звичайно, буде арочка, тут воно буде прогріватись непогано. Та в цілому, я ж кажу, тут від цієї траси, що йде, теж буде тепло давати. Труби, звичайно, мені трошки бракнуло. Да, труби мені трошки не вистачило. Мусив докуповувати, тому що я е, забув врахувати те, що в мене ще буде йти, як то кажуть, е, теплотраса до кожної кімнати. Я порахував квадратуру, скільки в мене воно по факту має піти, а я забув вирахувати, що ще ж повинно йти до колектора. Ну, таке буває. Оце все роблю сам вперше. І так воно все виходить. В цілому я роботою взагалі задоволений. Вже не можу дочекатись, коли воно залється. І можна, в принципі, помаленьку підключати колектора, а можливо, колектора вже підключу, провірю, чи немає ніде тут ніякої дірки. Ну, в'язав, я ж кажу, це за допомогою такера. Колись брали, згадую, як ми ще працювали там по шапашках, їздили, то ми брали сітку, клали на низ і в'язали сіткою там, чи проволокою, чи стяжками до тої сітки. Ну, я такий варіант, чесно кажучи, не признаю, тому що під низом сітка, труба, як нагрівається, вона розширяється в бетоні і вона контактує з сіткою, може тертися і може бути лихо, може пробитися. Ну, а так, в цілому, я ж кажу, такер, пластмаса, пластмаса, я думаю, такого не повинно бути. Скоби такі еластичненькі, гнуться, можна переламати в руці, он вже навіть є. Ну, я ж кажу, а так, за допомогою такера, то взагалі воно все так класно кладеться. Ну, а в цьому місці, я ж кажу, будуть сходки.
І трошки треба буде пофотографувати собі, вирахувати, бо тут буде, тут буде дюбелитися в бетон, бо тут стяжка під низом, і тут ще буде в чорнову стяжку дюбелитись. Ну, в принципі, воно все залється повністю. Вже там буде плитка вкладатись чи ще щось трошки підріжеться. Вирішив я все-таки прокласти тут понад фундаментом, хай буде. І зараз я ж кажу, така у нас погодка. Не знаю, чи зараз його заливати, чи дочекатись трошки тепліших днів. Тим більше це все в приміщенні, то я думаю, все воно має бути, як то кажуть, нормально. Це не на дворі. Так що, глядачі, я ж кажу, от така вийшла в мене роботка. Звичайно, робив я це все не сам. То приходив батько, трохи допомагав, то приходив брат, допомагав. Бо самому, я ж кажу, фізично просто не справишся. То трубу треба розмотати, то я не знаю, я нічого не брав. Як то кажуть, видумав велосипеда на трубу, то таке собі не було розматувати. Але, тим не менше, я ж роботою за пару днів справився. Звичайно, як я укладав, нічого не фільмував. Ділюся результатом проробленої роботи. Ну і так воно все виглядає. Чесно, я задоволений. Вже не можна дочекатися, коли воно залється. Буду працювати надалі. Кому подобається пророблена робота, ставте вподобайку, підписуйтесь, всім па-па, до наступного відео.